I will. я спробую декілька пунктів озвучити. Так, у нас є мінські домовленості. Домовленості базуються на деяких основних пунктах: це мати припинення вогню справжнє вивести російські війська і закрити кордон. Ми готові провести чесні і вільні вибори в Донецьку, Луганську, тільки в тому випадку, якщо вони будуть відповідати критеріям ОБСЄ. Я собі не уявляю, я як ОБСЄ буде підтверджувати, що ми можемо провести вільні вибори під дулом автоматів Калашникова на кожній дільниці. І тому немає тут легкого рішення і поступки, наприклад, робити Україну федералізацію, ми не будемо робити, тому що це питання розчленування України.